Перемога на домашньому турнірі та активна підготовка до сезону. Вже незабаром баскетбольний клуб "Рівне" зіграє перші матчі Суперліги. Однак тренувальний процес команда розпочала ще в червні.
Тренувались більш, скажімо так, молодими гравцями. Е, На початку серпня вже підключилась е, основна команда. Е, Практично, скажімо так, три місяці, навіть більше, у нас була підготовка дуже плідна, ми готувалися.
У міжсезонні клуб покинуло декілька гравців. Серед них Олексій Соловйов, що був лідером команди. Гравець перейшов до цьогорічного новачка харківських «Соколів».
Дійсно вагома, но він був лідер у нас в команді. На його позицію зараз Діма Головчик і легіонер, американець Сайвон, який такий же шутер. Я думаю, це равноцінні заміни будуть.
Також команду покинули легіонери, зокрема Сі Джей Вільямсон. Він перейшов у Дніпро. Однак Б К "Рівне" без легіонерів не залишилося. Команда підписала трьох американців.
Дуже хороші хлопці, легко увійшли до нашої такої баскетбольної родини, спілкуються з нами, все, що їм треба від себе, ми намагаємось їм допомогти. Клуб створив всі умови для хорошої праці, як для них, так, так і для нас, і тому вони добре ввійшли в нашу сім'ю.
Сайвон Трейлор – форвард. Торік він міг грати за Запоріжжя. Однак через ракетний удар по будинку, де жив спортсмен, Сайвон вирішив поїхати. Цього сезону готовий грати в Україні.
Цей рік я важко працював, скинув вагу, що став ще краще та пофіксив себе ментально та вирішив повернутися сильніше і у Рівне. Цього року ми будемо робити потрішки всього. Всі знають, що я шутер, але я можу здивувати ще декількома речами, які ви побачите в сезоні.
Також цього сезону до Суперліги доєдналося ще дві команди – Харківські «Соколи» та миколаївська команда «Нікобаскет». Тож тепер турнірна таблиця складається з десяти команд, а це означає, що дві команди не потраплять до стадії плей-офф.
Дуже важко, дуже буде дуже важко. І будемо робити все для того, щоб мінімізувати всякі е, втрати. І треба думати просто про спортивну складову. А те, що поза майданчиком, я думаю, вже як я як президент клубу має якось це вирішувати.
Тож для глядачів цей сезон обіцяє бути цікавим та динамічним. А вже четвертого жовтня Б К "Рівне" зіграє першу гру чемпіонату. Суперник – Кривбас. А п'ятого жовтня рівняни зустрінуться з «Нікобаскет». Обидва матчі пройдуть в Києві. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.